Всім привіт! Дуже часто ставлять запитання, чому я не можу подивитись привід від деяких гонщиків. Да? Ну, наприклад, от Рейснет, де ми заходимо, да? Наша спільнота, все ми тут їздимо, але от, наприклад, Лісов Льоха, да, не можна подивитись його статистику, як він там їхав. Да? Ну, можна з будь-яким, от, моя, да, з кимось, от, з Русланом, наприклад, да? І ми можемо дивитись, хто як їхав, там відкрити, да, на Рейснеті, подивитись з різних фрілок камеру, пришвидшити, да, ось я синій, Руслан жовтий, ось тут щось і трапилось, як то кажуть, у Руслана. Ось, вимкнулось кермо знову, чи що, ну, неважливо. Можна дивитись, да, а ось Льоху у даному випадку, да, не можна. Чому? Відповідаю на це питання, що треба зробити, щоб ви змогли бачити інших і інші могли бачити вас. Обов'язково в грі. В грі. Заходимо в гру, неважливо PlayStation чи Steam. Зазвичай це, ну, з ПК така історія. Заходимо в налаштування. Да? Зараз F1. Game Preference йдемо. І ось там внизу, от, Ghost Sharing. Тут має стояти у вас On. Це розшарює ваш привід для інших. І тоді ми зможемо вас дивитись, ви зможете дивитись інших і так далі. Використовуйте, вимкніть обов'язково і все. <laughs> Нехай щасти. Давайте.